Петро Порошенко серед аутсайдерів, шоумен Зеленський – президент. Студенти університету митної справи та фінансів Дніпра разом із журналістом Дмитром ГордОном обирали президента України.
Імітація виборів президента України. сімнадцятого листопада на зустрічі з студентами університету митної справи та фінансів відомий в Україні журналіст Дмитро ГордОн затіяв вибори. Запропонував півтисячній залі присутніх обрати президента України. Серед кандидатів – політики Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, Анатолій Гриценко, Олег Ляшко, Юрій Бойко та комік Володимир Зеленський, який зіграв президента у серіалі «Слуга народу». Голосували не бюлетнями, а старим добрим способом – підняттям рук. Найменшу підтримку серед студентів та викладачів вишу отримали Ляшко, Бойко та Гриценко. Лише на кілька голосів більше отримав чинний президент Порошенко. Більшість присутніх голосувала за шоумена Зеленського та Юлію Тимошенко. У другому турі